Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector UA. Нещодавно на моєму каналі був огляд на камеру Sony ZV-E10, на яку я зараз і знімаю це відео. Огляд можете подивитись ось тут в підказках. А в цьому ролику я хочу розповісти, якими аксесуарами до Sony ZV-E10 я користуюсь. І так, поїхали! І так, перший аксесуар, який я замовив для камери Sony ZV-E10, це ось така ось клітка від компанії SmallRig. Приходить ця клітка в такій коробці з крафтового картону. Модель називається 3538B. Всередині бачимо клітку, яка приходить практично повністю в зібраному вигляді. Клітку я замовляв саме з ручкою-накладкою, тобто така невелика ручка виконана з силікону чи якоїсь резини, яка допомагає зробити хват камери набагато зручніше. Тому що рукоятка на камері Sony ZV-E10 досить маленька, і якщо у вас велика рука, то камеру не дуже зручно тримати. Ще в комплекті йде пара шестигранних ключів, кріплення та маленький гвинтик.
Маленький гвинтик.
Тут в нас є така прорезинена площадка, щоб нічого не царапалось в камері. Один гвинт 1/4 дюйма. Також є така невеличка викрутка для цього гвинта, яка тримається на магнітах неодимових в такому пазі. Оп, все фіксується. Тобто все продумано до дрібниць в цій клітці. Ось така от металева клітка. Дуже якісно зроблена, багато різних роз'ємів, різних кріплень в ній ще є. І так, встановлюється вона досить просто. Вставляємо ось таким чином. Раз, два. Все стоїть, все на місці. Тепер трошки наживляємо різьбу, беремо ключик і закручуємо. Оп. Все практично готово. Є ще також зажим-фіксатор, він вставляється ось сюди і таким нехитрим чином він блокує, щоб краще ще трималась, щоб клітка взагалі мертво сиділа на камері, в роз'єм для ремінця. Вставляється. Ось таким чином беремо комплектний болтик і прикручуємо все це. Так, все закрутили. Тут можна ще дожати максимально. Оп, все. Тепер все мертво тримається, і камера тепер виглядає ось таким чином. І також інший шестигранник в нас ще є. За допомогою нього ми регулюємо оці от Два винта, які тримають саму ручку. Тепер хват набагато зручніший, ви випадково не будете задівати ось цей регулятор зуму. Все зроблено чудово і нічого не повинно заважати повноцінній роботі. Тобто, як бачите, монітор нічого не задіває, як в будь-якому положенні його розміщаєте, і все супер. Ніякі кнопки не перекриваються, клітка взагалі нічого не перекриває, можемо вільно користуватись. Також, звичайно, відкривати і один, і інший роз'єм, роз'єм для мікрофона, роз'єм для кабеля живлення, для навушників. Доступ до динаміка на камері не перекривається, доступ до кришки, під якою заховані акумулятор і карта пам'яті, також не перекривається. Це саме друга версія такої клітки. Вона відрізняється від першої тим, що ось тут є невеликий виріз. В першій ревізії цієї клітки цього вирізу не було. І ця клітка заважала встановлювати аксесуари саме в гарячий черевик самої камери. Тут вже є такий продуманий виріз, тепер заважати нічого не буде. Тут в нас є три різьби 1/4 дюйма для кріплення аксесуарів. Якщо ви носите камеру на ремні, то, в принципі, є дублюючі отвори для ремня. Тобто можете також спокійно надягати ремінь вже на клітку і носити такий сетап на ремні. Є один холодний черевик і інший холодний черевик з нижнього боку. Знизу також 5 варіантів кріплення для штативів будь-яких, але ще що круто, що ми маємо ось тут такі пази, які дублюють швидкознімне кріплення типу Манфротто, якщо не помиляюсь. Тобто, якщо у вас є штатив такого плану, де є швидкознімна платформа, то ви можете цю камеру в клітці одразу ось таким чином кріпити на цю швидкознімну платформу. І ось таким чином використовувати цю камеру. Ну і досить швидко все це діло знімається. І тут у нас рівна поверхня, ми можемо рівно ставити камеру на стіл, якщо це потрібно. Наступний дуже зручний аксесуар – це ось така ручка, також від компанії SmallRig. Це і ручка для камери, і невеликий штатив тринога. Тут ця ручечка розкладається і маємо ось такий штатив триногу. Також це <laughs> селфі-палка для камери і також Тут пульт бездротового управління вбудований в цю ручку. Він тримається на магнітах і його можна легенько вийняти, зняти з магнітів і використовувати окремо. Це насправді дуже зручно, тому що ви можете поставити камеру на цей штатив десь на столі, на якомусь паркані, чи де будь-де в іншому місці, відійти від камери, взяти з собою пульт і керувати камерою за допомогою цього бездротового пульта. За допомогою бездротового пульта ви можете робити фото, знімати відео, керувати кнопкою C1 на камері, тобто тут є також кнопка C1, яка буде просто дублювати кнопку C1 на вашій камері. А також тут є тригер, який відповідає за зумування зображення. Можете зробити ближче або навпаки зробити кут огляду трошки більший. Досить зручна штука. Навіть коли камера в клітці, ми можемо без проблем використовувати цю ручку-штатив від компанії SmallRig. Достатньо її прикрутити в будь-яку різьбу. І все можемо використовувати. Як заявляє виробник, ця ручка витримує до 1,5 кг навантаження в складеному вигляді. Але в режимі селфі-палки максимальне навантаження – це пів кілограма. А камера з китовим об'єктивом в клітці важить приблизно 600 грам. То краще не ризикувати і все-таки в селфі режимі використовувати ручку, коли камера без клітки. Ще одна дуже потрібна річ, напевно, вона потрібна в першу чергу для будь-якої камери, це карта пам'яті. Пам'яті, як ви знаєте, забагато не буває ніколи. Тому я собі придбав ось таку карту від компанії Kingston на 128 ГБ. Називається вона Canvas Go Plus. Ця карта пам'яті має клас швидкості U3V30 та підтримує швидкість запису до 90 МБ за секунду та швидкість читання до 170 МБ за секунду. Чого цілком достатньо для запису 4К відео 25 та 30 кадрів за секунду з бітрейтом 100 Мбіт. А враховуючи демократичну ціну, даною картою я більше ніж задоволений. Наступний дуже важливий аксесуар для камери Sony ZV-E10 – це, звісно, об'єктив. І, на мою думку, найкращий об'єктив в співвідношенні ціна, якість, характеристики для цієї камери для ведення відеоблогу – це ось такий об'єктив від компанії Sigma, об'єктив на 16 мм з апертурою f1.4. Саме на цей об'єктив я зараз і знімаю дане відео. Зараз в мене максимально відкрита діафрагма, і подивіться, наскільки шикарне в нього боке, тобто наскільки розмиває цей об'єктив задній фон. Мені насправді дуже подобається. І якщо у вас досить невелика кімната, ви обмежені в площі, то цей об'єктив має досить широкий кут огляду. 16 мм в еквіваленті на full frame камеру це 24 мм.
І ось такий досить непоганий кут огляду ми маємо з урахуванням на те, що камера знаходиться на відстані витягнутої руки від мене. Кітовий об'єктив 16-50 мм досить непоганий, враховуючи його ціну. Він є універсальним об'єктивом, але він не світлосильний. Апертура цього об'єктива від 3,5 до 5,6. Хоча однозначно перевагою цього об'єктива є оптична стабілізація. Але собі я хотів щось трошки краще і більш світлосильний об'єктив. Промоніторивши ринок та передивившись купу відео щодо об'єктивів, я визначився, що саме для мене підійде ось такий ширококутний об'єктив Sigma 16mm. Цей об'єктив досить великий та дуже тяжкий, вага його складає 405 грам, і комплектується він блендою, а також передньою і задньою кришками. Це фікс-об'єктив, в нього фіксований кут огляду, і ви оптично за допомогою цього об'єктива призумуватись не зможете. Але в камерах Sony є електронний зум, називається він Clear Image Zoom, за допомогою якого ви зможете призумуватись в 1,5 рази, практично без втрати якості. Давайте подивимось, як цей об'єктив виглядає на камері Sony ZV-E10. Встановлюю його, і ось такий вигляд тепер має камера. З цим об'єктивом сетап виглядає дійсно професійно. В такому вигляді комплект важить вже 900 грам. Але в цього об'єктива немає оптичної стабілізації, тому тут на допомогу приходить лише електронна стабілізація в камері або стабілізація за допомогою застосунка Catalyst Browse. Хоча якщо ви, як і я, використовуєте камеру в основному на штативі, то вам і та стабілізація не потрібна буде. Я думаю, ви всі знаєте, що якісний звук набагато важливіше, ніж якісне відео. Якщо відео буде так собі по якості, але при цьому буде якісний звук, то тоді в цілому відео буде сприйматись нормально. А якщо у вас буде супер-мега якісна картинка, але при цьому буде просто жахливий звук, тоді і відео ваше в цілому буде так собі. Так, дійсно, в цій камері досить непоганий вбудований трьохкапсульний мікрофон, але в кімнаті він записує, не найкращий звук. Тому ще одним чудовим аксесуаром для камери Sony ZV-E10 буде ось такий мікрофон RODE Videomic Go 2. Саме зараз ви чуєте звук з цього мікрофона, який знаходиться на відстані приблизно 15-20 см в мене над головою. Я його встановив на мікрофонну стійку, і все це діло виглядає приблизно ось так. Коробка виглядає ось таким чином, верхня частина знімається, і перед нами всередині ще одна коробка. Відкриваємо її, І бачимо ось такий комплект. Антивібраційне кріплення для мікрофона, кабель підключення з джека 3,5 мм TRS на джек 3,5 мм TRS. І сам мікрофон, на якому вже встановлено поролоновий вітрозахист типу поп-фільтр. Сам мікрофон виглядає ось таким чином, він відносно компактний і зроблений із метала. Мікрофон має два інтерфейси підключення. Перший роз'єм – це аналоговий роз'єм джек 3,5 мм, щоб підключати мікрофон до камери, а другий – цифровий роз'єм USB Type-C, щоб підключати мікрофон до ноутбука, комп'ютера, смартфона і так далі. Ось так виглядає мікрофон в зібраному стані. Мікрофон може кріпитись до камери за допомогою кріплення холодний черевик, а щоб кріпити цей мікрофон на стійку, всередині антивібраційного підвіса є різьба 3/8 дюйма. Ось так виглядає мікрофон, встановлений на камеру Sony ZV-E10. По спеціальній рейці мікрофон можна рухати трошки вперед або назад.
Але в деяких сценаріях мікрофона пушки RODE Videomic Go другого покоління недостатньо. Наприклад, якщо я знімаю десь на вулиці і відходжу від камери досить далеко, тоді я використовую ось такий мікрофон, також від компанії RODE
Wireless Go першого покоління.
Тут ви просто передавач встановлюєте собі на одяг, а приймач підключаєте до камери. І передавач передає звук на приймач, і цей звук записується на доріжку в камеру. Досить гарний звук він також має.
Але якщо ви не хочете, щоб передавач завжди був в кадрі,
як варіант можна комбінувати і один, і інший мікрофон, і зробити ось такий бездротовий мікрофон-пушка.
Бездротовий передавач закріплюєте на рельсі мікрофона Videomic Go 2 і підключаєте Go 2 до передавача.
Такий Франкенштейн в нас виходить, але досить зручно, досить якісно записує звук. Ви його можете, наприклад, встановити на якийсь штатив для мікрофона, на пантограф, ось таким чином, і записувати дуже якісний звук без будь-яких дротів. І останній аксесуар на сьогодні – це ось такий штатив, також від компанії SmallRig. Це штатив, який зроблений з алюмінієвого сплаву. Він досить легкий, але просто дуже міцний насправді. Має шарову голову, можете легко встановити кут, який вам потрібен. Також має швидкозмінну пластину зверху, ось тут. І також він має регулювання для плавного панорамування.
Все разом виглядає ось так, і цей штатив з легкістю витримує цю камеру з таким комплектом. І запас міцності ще досить великий.
Ось такі аксесуари для камери Sony ZV-E10 використовую я. Також спробую знайти всі
Посилання на всі аксесуари, які були в цьому відео, і додати їх в опис під цим відео. А я сподіваюся, що цей ролик вам сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку, обов'язково підпишетесь на мій канал, якщо досі ще цього не зробили, а також нажмете на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами був я, Віктор, бережіть себе та слава Україні!